Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро, моє любе. Робимо розклад на завтра, двадцять п'яте липня. Чи є загроза місту Дніпро від ракет, шахедів, від обстрілів? Ніч, дивимось ніч, двадцять п'яте липня. Місто Дніпро, ніч. Щось загрожує мирним людям. Знов падає на об'єкт, падають ракети. Але я не бачу удара. Так як вчора, бачите, вдалечінь, воно людям принесло там горе, але нас, це від нас було далеко. І Самар, теж там за Самарський, Самарівський, вірніше, ліс, то там трохи наробили горя вони, русаки. двадцять п'яте липня день. Чи буде удар якийсь по місту Дніпро, обстріли? День двадцять п'яте. Ой, день зовсім поганий. День поганий, але знов пада карти далечині. Будемо надіятися, сльози падають. Недобре людям, просто цивільним людям є загроза. Але падає захист наших хлопців. Можуть бути уламки. Це на день, двадцять п'яте липня, місто Дніпро. Но є знову карта шансу, що це далечінь. Зараз спитаю. Це буде проліт? Буде не на наше місто. Просто повз.
Ні, це не повз. Ох, карти скачуть. Не повз. Покажіть Самар, двадцять п'яте липня. Що загрожує Самар, місту Самар? Чи є загроза ракетних ударів або шахедних? двадцять п'яте липня, місто Самар. Так, Самар завтра тож, теж загроза. Будуть працювати хлопці, але загроза залишається для жінок з дітьми. І це будуть ракети. Завтра загроза ракет. І Дніпро, і Самар, Павлоград. Зараз будемо дивитись Дніпро більш уважно. Самар загроза. Ох, Боже. Павлоград, Павлоград, Павлоград. Вибачайте. Спішу і Павлоград. Чи є загроза ракетного або шахедного удару завтра, двадцять п'яте липня. Місто Павлоград. Ні, в Павлограді завтра все буде добре. Будуть падають шахеди, але це буде за... Вони все на цей об'єкт націлені, здалеку будуть летіти, але спрацюють добре. Захист спрацює, все повинно бути там без жертв, без нічого, навіть без прильотів. Я думаю, що там на підльоті хлопці спрацюють. Павлоград добре. Так, дивимось Дніпро. Дніпро, двадцять п'яте липня. Покажіть нам, чи є загроза вночі. Да, є і тут. Ця колода знов показує негарні карти. Негарні. двадцять п'яте липня, день, місто Дніпро. Покажіть, будь ласка, нам місто Дніпро.
Знову, бачите, одне і те ж випада. Завтра Дніпро дуже уважно. Починаємо з ночі дуже уважними бути до сирен. Щось буде. Якийсь на нас буде, щось летіти на нас. Самари, Дніпро, увага. двадцять п'яте липня, Дніпро. Загроза ракетних шахедних ударів. Так, все на трьох колодах, все показує однаково. Дніпро, загроза є, плани в них сформовані. Я думаю, що буде гучно, бережіть себе, своїх близьких. Загроза є мирним людям. Тому будьте дуже уважні. Завтра я вийду в ефір і зробимо з вами розклад на двадцять шосте липня. Самар і Дніпро, увага! До сирен.